Зараз ми можемо бачити в соцмережах, що є тренд, багато баночок у всіх блогерів, інфлюенсерів, вони жменями зранку ще не встигли, прокинулись, уже їдять цю там омегу, вітамін Д і ще кучу всього. Це не потрібно в жодному разі робити. Всі ми повинні спершу здати аналізи і проконсультуватися зі своїм лікуючим лікарем. І лікар збирає весь анамнез і назначає вам ту панель аналізів, яка саме вам необхідна. Один, нема такого аналізу, який покаже рівень всіх вітамінів і мікроелементів. Наприклад, загальний аналіз крові, що він нам покаже, там, ну, як залізодефіцит, наприклад. Вітамін Д – це окремий аналіз, вітаміни групи Б – це окремий аналіз. І, ну, пити бездумно це все, це лише можна собі нашкодити і перевантажити е, наші нирки. І так, є певні профілактичні дози, мінімальні, і ми їх можемо пропити, але краще все ж таки контролювати це все по аналізам. Тому що, ну, як ми потім дізнаємося, чи в нас піднявся рівень, чи знизився, чи це ефективні були ці вітаміни, чи неефективні. В ідеалі ми повинні, перша черга, збалансувати своє харчування, налагодити свій питний режим, налагодити сон. І лише тоді е, уже звертатися до цих чарівних баночок і чарівних таблеток.